Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник і редактор проєкту «Наші гроші» доєднується, щоб відповісти на питання. Вітаю, пане Юрію, радий бачити. Слава Україні! Відповідати зараз будемо на питання наших глядачів, тому що один з них питає, Алекс, а про конверти у Верховній Раді можна говорити і вголос.
Героям слава.
Не питає, а висуває, скажімо так, таку претензію, хто ми такі, щоби не дослухатись. Юр, питання наступне. Цій інформації так само передували якісь там такі інсайдерські анонси, що ой, зараз щось буде, ай-яй-яй буде. І коли от з'явилася інформація про обшуки НАБУ в комітетах Ради, я подумав, ого. А потім, якось трохи занурившись, послухавши мудрих людей, тебе в тому числі на Ютубі, зловив себе на думці, що насправді мене це якось не так вже і шокувало. Депутатів лише кілька, гроші, ну теж не йдеться про якісь, принаймні не озвучувалися якісь колосальні суми. Єрмака теж там начебто сліду нема. В принципі, це теж не секрет, що і раніше така практика існувала. В чому сенсаційність цієї новини? Чи це в мене вже просто профдеформація, я не розумію всього масштабу катастрофи?
Ні, масштаб, да, звісно, велетенський. Сенсаційність в тому, що реально вперше і офіційно. Ну, тобто ми раніше багато чуток чули, да, прайсів там і так далі. А тепер це офіційно. От САП випустила прес-реліз, де написала, за скільки ці подонки продавали голосування, да, кому вони служили і так далі. Тобто названі суми, і це вже підозри оголошені, і так, ну, просто так прикольно співпало. Я реально сьогодні був в НАБУ по своїй траєкторії, да, а в холі, от там на вході в НАБУ, як зайчики стояли оці прекрасні народні депутати, які прийшли отримувати підозри по цій історії. Тому вперше офіційно, без всяких там вліво-вправо, здогадок, далі це буде тепер вже йти до вироку суду. Є таке в мене враження, що ще й це не останні депутати, які по цій справі підуть.
Так все ж таки, а якщо договорити, хто кому за що платив? Зараз мова йде про 5 людей. Чому саме ці люди?
Їх засвітили?
Так, тобто наскільки тут можна говорити про те, що це, ну, дійсно, тобто це якась така локальна хвороба, чи це, ну, ті метастази, от, які ми намагаємося якось вбити, але поки ніяк?
Ні. Давай я розкажу просто, як воно так виглядає, да? Бо я оце ж, будучи в НАБУ, заодно ж і проговорив.
Так.
Да?
Ага.
Оце ж, кажу, що розкажіть вже, да? От що. То, значить, така історія. Як пошуткував один з представників НАБУ, каже, якби у нас був нормальний генеральний прокурор там з 21-го року, да, то ми б за цей час запідозрили тупо весь парламент, а не там 5, чи 10, чи 100, чи 200. Тупо всі вже як зайчики б там, каже, у нас були б. Бо практика ця реально поширена. Друге, чому саме цих? Реально, Скажімо так, агенти НАБУ і прослушки, підглядачки вдалося встановити в певних місцях, де зафіксували, як оці прекрасні вже озвучені народні депутати отримують оцю заробітну плату. Станом на зараз це 5 тисяч баксів на місяць. Да? Вони їх отримували як щопершого четверга кожного місяця за пророблену в попередньому місяці роботу. Проробленою роботою вважалось сумлінне голосування і відвідування сесії, як то сказав не народ України, а як довели тобі з Офісу президента. Ну, то які ти кнопки нажимав, да? Чи виконував ти рознарядки, чи не бунтував ти там проти генеральної лінії партії «Слуги народу», чи от там не дозволяв ти собі якихось висловлювань там кривих стосовно політики партії. От за цю лояльність і заслугування не народу, а <laughs> слугування лідеру <laughs> «Слуги народу», от вони отримували ці гроші. От важливе уточнення про Юзіка Корявченко, цього колишнього актора «Кварталу 95», який зараз є з нардепом «Слуги народу», ну, реально в НАБУ кажуть, навіть не планували. Це вкид, там прикручений яким-небудь там нардепом, хтось ляпнув оце і далі всі побігли про нього говорити просто тому, що він, ну, реально відомий на фоні всіх решти, хто по цьому справі зараз пішов. Ну, він реально зірковий, його вся країна в кіно, ой, в телевізорі бачила. А ті, хто там є, ну, насправді по розкладам там є впливовий депутат. От Юрій Кисіль, один з них, це друг Шефіра і взагалі людина, яка реально купила у Володимира Зеленського будинок. Той будинок, в якому Зеленський жив ще до того, як став президентом. В одному з сіл під Києвом вони разом з Шефіром таку влаштували, знаєте, собі, ну, не знаю, так от, табір такий, будинки в стик купили, там спільна шашлична зона у них була і так далі. Але коли Зеленський став президентом, він, ну, мусив переїжджати на держдачу і ну, він фактично був змушений продати той будинок. Так от Кисіль – це саме та людина, на дружину якого і оформили цей будинок. Тобто не чужа абсолютно людина Зеленському, людина з Кривого Рогу. І голова транспортного комітету. Тому, скажімо так, <laughs> ну, точно не остання людина в ієрархії «Слуги», просто не знаменитий. Стосовно грошей, які вони отримали, це по 5 тисяч, це, так би мовити, найбільша сума під час вторгнення. До вторгнення було набагато жирніше. Ну, от коли цих замурзаних нардепів вивезли з села, відвезли в Трускавець відмити і потім направили в Верховну Раду кнопкодавити, їм на початках платили по 2 тисячі всього доларів. Поступово, поступово, там за кілька місяців підняли до п'ятерочки, а потім, коли включилось велике асфальтування, то виплати дійшли до 10-15, а керівникам, ну, в парламенті, да, слуг, типу, аж до 20 тисяч доларів на місяць, ну, на один місяць. І це був відкат з великого крадівництва, про який тоді було всім дуже стидно говорити. А НАБУ, на жаль, тоді не вдалося не розслідувати ні ту відкатну схему, ні ну, будь-яке крадівництво в великому асфальтуванні Зеленського. От, а потім прийшла війна, вторгнення вдарило, воно порубало всі схеми. І от зараз, ну, прокурори, детективи кажуть, що в 22-му році конвертів навіть не було майже півроку, аж поки там Херсон не визволили. А потім опять включилися ці темки, всі позбирались знову до Києва, давай працювати, і пішла конвертна робота. І от зараз вийшли на таку доплату 5 тисяч доларів на місяць. Ну, можете співставити своїми доходами. 5 тисяч доларів – це 200 тисяч гривень приблизно десь за нинішнім, які депутати зараз отримували у довісок до своєї офіційної зарплати, яка там на рівні, там, знаєте, десь 60-70 тисяч гривень в місяць, ну, там за різними доплатами.
Юр, а от питання, ну просто, якщо це ж як от з хабарями в класичному варіанті, так?
Ось так живуть.
Якщо хтось бере, то ну не брали б, якби ніхто не давав.
Да.
І от тут так само питання, хто, бо там зараз мова йде, що координував цю діяльність якийсь там один з нардепів, це мова про того ж Кісіля, чи Кісіль був отримувачем, а хтось там, та? Як оцей ланцюжок виглядає, чи є можливість, на твою думку, чи буде його розслідувано? Тобто, що це за гроші, звідки вони брались, ким, куди передавались, тобто як виглядає оця вертикаль?
В цій справі п'ятеро нардепів, вони всі пішли як отримувачі цих грошей. Тобто зараз там немає нікому з них підозри в тому, що він ще й роздавав. Да? Чи будуть ті, хто роздавав, ну, залежить від того, що ж буде на доказах справді у НАБУ. Бо одне діло язиком потякать, ну, там, на правах анонімного джерела щось розповідати, а інше іти з чимось в суд і там звинувачувати, да, в чомусь. Тому якщо у детективів і прокурорів буде достатньо записів, там, не знаю, якихось показів, доказів про те, що виплати займались там певні депутати, то значить будуть і вони. Ну, звісно, всіх цікавить, ну, чи буде Арахамія, там, голова фракції, всій цій історії. Ну, я питав у детективів, ну, сміються, кажуть. Поживемо, побачимо, що там далі буде. Ну, бо з самого факту, що хтось десь про когось щось сказав, недостатньо для звинувачень. Про джерело грошей, ну, станом на зараз я розумію, що це не з міндічевського конверту було, це не ті кошти, з якогось іншого джерела були надходження, але тут ми можемо поки що гадати тільки, тому що, ну, окрім шлагбаума в Енергоатомі, у Офіса президента був далеко не єдиний бек-офіс, да, не тільки атомні. У нас досі нічого не, ну, скажімо так, ніхто не чіпав бек-офіси по митницям, по залізниці, по податковій.
Ще в інших енергетиків теж щось може десь стояти інтересне, красиве і цікаве по іншим держпідприємствам. Тому джерел для тіньового надходження коштів, на жаль, у банкової, ну, в найгірших традиціях корумпованого режиму багато. Ну, а от куди зайдуть, куди вдасться зайти детективам, і чи підуть на співпрацю нардепи, чи почнуть вони здавати ну, організаторів цієї злочинної схеми в обмін на те, що їм вдасться, ну, уникнути жорсткого покарання. Ну, я буду на це сподіватись. Ну, зрештою, рано чи пізно хтось має заговорити, бо йти в тюрму за чужі гріхи, ну, таке. От, <laughs> ну, не надо.
Тоді, Юр, ще з твого дозволу одне запитання. Дивись, ну ми ще розуміємо, що там «Слуги народу» – це влада, влада – це президент Зеленський, але теж на нього всі шишки якось кидати, ну чи правильно? От це в даному випадку от про паршивих овець, які там псують навіть не все стадо, кидають тінь, власне, от на пастуха, так, в даному випадку на Зеленського. Чи яка його роль в цьому всьому? До кого тут ставити загалом запитання?
До Зеленського. Це його партія, його влада, його вертикалі. Всі люди, які цим займались, були асоційовані, призначені ним і його ставлеником Єрмаком.
Ні, я розумію, але на практиці, от дивись, ну тому що при бажанні ситуацію ж можна представити як позитив.
Тому до Зеленського, до все.
От ми, мовляв, боремось, бачите, от, ну, ловлять наші, все решта. Ну, що він має зробити зараз?
Зеленський?
Так?
Да мені плювати, що він буде робити, аби просто не заважав слідству. Да? Ну, по-хорошому, Верховний головнокомандуючий, ще коли історія з Міндічем полізла, да, і коли стало відомо про те, як його ручні оці правоохоронці атакували НАБУ, він, ну, умовно кажучи, да, він мав прийняти якесь таке покаяння, якусь схему собі натягнути і сказати, все, пориваємо з преступним злочинним минулим, типа, його ж то все рівно ж ніхто не може заарештувати, ну, поки він президент. Ну, не може НАБУ працювати проти президента, це в законі написано. От, але ж президент міг би сказати, ну да, не туди ми заіграли, типу, давайте по-другому от, построїмо от це от все. І полетіли б тоді бошки в СБУ, в ДБР, в Генпрокуратурі. Оце було б ознакою дієвого каяття. От, коли б, знаєте, там звільнили генпрокурорів, оцих всіх Татарових і так далі. І вже нові правоохоронці б чистили б корупцію не тільки там, куди НАБУ може дотягнутися, а нагадаю, в НАБУ всього 300 детективів. Десятки тисяч в СБУ, тисячі в поліції, в ДБР. А от 300 детективів мають ото все почистити. Ну от хотів би Зеленський як то кажуть, повернути траєкторію України і свою власну в інший бік, то він би почав з зачистки своїх корумпованих правоохоронців. На жаль, він цього не зробив, і я думаю, що це його абсолютно свідомий вибір, оскільки неможливо не знати вже станом на зараз, коли стільки всі говорять, світові ЗМІ всі виходили вже давно з обкладинками про корупцію Єрмака, то неможливо не знати, а якщо ти прикидуєшся, що ти цього не помічаєш, значить ти абсолютно в темі того, що відбувається. Ну і відповідно в долі, раз ти це зберігаєш. Бо якщо ти не в долі, то навіщо?
Дякую, пане Юрію. Мене тішить сподівання на те, що згаданий тобою Юзік не в долі, бо ми колись з ним навіть приятелювали трохи.
Поки що. Це ж не факт, що не в долі взагалі.
От.
Можливо, на інших десь плівках, можливо, в іншому віконці отримав. Просто станом на зараз він не є реально фігурантом цієї історії.
Чи підтверджують твої джерела? Ти ж точно цікавився, чи він таки виїхав з України, бо якщо просто йому немає.
Ні, я точно не цікавився. Мені абсолютно плювати, де він знаходиться, оскільки, ну, якщо ти не фігурант, то що? Ну, я ж кажу, його зараз в цю історію абсолютно штучно вкрутили. Ну, він не тікав від слідства, а якщо і поїхав кудись, ну, напередодні Нового року, ну, то ж таке, да.
Угу.